Черговим суперником спортивного клубу «Дніпро-1» на другому тренувальному зборі у Туреччині став новоспечений чемпіон Туркменістану, приватний квазі-клуб колишнього президента держави Гурбангули Бердимухамедова «Аркадаг», який був створений минулого року з кращих гравців країни, вважай збірна, і протягом нього виграв не тільки усі турніри, але і всі абсолютно матчі. Юрій Максимов виставив на звітну гру максимально наближений склад до основи з Юрчуком у воротах. В обороні Адамюк, Сарапій, Сваток, Кравець, у центрі середньої лінії поля Бабенко, Рубчинський, Піхальонок, на флангах півзахисту Гуцуляк, Мірошниченко, на вістрі атаки форвард Філіпов. Наша команда, яка цього разу мала відчутну підтримку від українських дітлахів-сиріт, котрі наразі перебувають у Туреччині, відразу взяла м'яч під свій контроль і, впевнено уникаючи досить високого пресингу суперника, відразу взяла м'яч під свій контроль, впевнено уникаючи досить високого пресингу суперника. Перший небезпечний момент дніпровці створили на 12-й хвилині, коли Гуцуляк пробив з меж карного майданчика трохи вище поперечини. Після цього спортклубівці виконали ще декілька гострих вилазок до володінь туркменів, але завершити їх ударами не вдалося. Далі було два поспіль кутових, які закінчилися невлучним пострілом Адамюка. Підопічні Юрія Максимова продовжили тиск і на 22-й хвилині стрімка комбінація Піхальонок, Філіпов, Гуцуляк завершилася потужною гарматою останнього у поперечину. Після цього гра дещо заспокоїлася, і Аркадагу навіть вдалося завдати два невлучних удари упродовж однієї хвилини. Але далі дніпровці знову увімкнули швидкості і просто вбивчий момент не використав Сарапій, якому м'яч накинув у штрафний майданчик Бабенко. Проте Едуард не влучив у площину білого прямокутника метрів з 6. До завершення першого тайму наша команда продовжувала володіти тотальною ігровою перевагою, проте втілити її хоча б в один забитий м'яч так і не вдалося. У перерві у складі спортклубівців відбулися три заміни. Вийшли Очередько, Гаджиєв і Маркос Андре. А тим часом другу половину зустрічі активніше розпочали туркмени, але не більше. Натомість дніпровці десь з 58-ї хвилини стали діяти активніше, коли подали три поспіль кутових, після яких голкіперу Аркадагу двічі довелося рятувати свою команду. А ще в одному епізоді удар Піхальонка з близької відстані заблокував захисник. Невдовзі він знову тріснув, цього разу з лінії карного майданчику, але прямо в руки воротарю. Спортклубівці продовжували атакувати, заробляючи багато стандартів, але м'яч ніяк не йшов у ворота. Або самовіддано діяв захист суперника, або їй бракувало влучності. Натомість Аркадаг лише на 77-й хвилині спромігся завдати першого влучного удару у поєдинку, але Крапивцов впевнено накрив постріл кращого снайпера туркменського чемпіонату Дурдиєва. А невдовзі знову Дурдиєв потужно приклався до шкіряного зі штрафного. Дніпровців врятувала стійка, після чого з добиванням суперника вже впорався Сарапій. І коли здавалося, що туркмени перехоплюють ініціативу, нашій команді нарешті вдалася результативна атака. Після прострілу Гаджиєва з лівого флангу вчергове заблокували удар Піхальонка, але Олександр знову опинився на м'ячі і проштовхнув його далі Адамюку, який немов з пращі запустив шкіряного під поперечину.
Перед фінальним свистком зустріч перейшла у жорстку площину, і суддя після вилучення гравця Аркадагу невдовзі прийняв рішення завершити матч, результат якого у підсумку змін не зазнав: 1-0, мінімальна звитяга спортивного клубу Дніпро-1.